Мій чоловік не може змиритися з тим, що мені не подобається гірчиця. Все дійшло до піку вчора. Блядь, це смішно даже читати таку хуйню. <laughs> До якого піку там може дійти? Да не нравится — не їж, кого їбе вообще, блядь. Ну, окей, давайте почитаємо. Ми одружені 2 роки, зустрічались 5. Нам обом по 34. Я жінка, він чоловік, якщо це важливо. Я не перебірлива у їжі. Навпаки, я досить відкрита. І під час подорожей завжди намагаюся пробувати незвичні страви. Є дуже мало продуктів, які я не їм. Один з них – це гірчиця, соус. Мені вона просто не подобається. Її смак надто різкий і домінуючий, і це для мене неприємно. Я пробувала жовту, зернисту, з медом, артезіанську, коричневу, гостру, все, що тільки є. І жодна мені не сподобалась. Мій чоловік цього ніяк не розуміє. Він обожнює гірчицю, особливо з медом. Маже її на всі сендвічі, вмочує в неї картоплю фрі і щоразу намагається змусити мене спробувати. Каже, цього разу точно сподобається. Я доросла жінка, я знаю, що мені не смакує. І мені не смакує гірчиця. Я кажу ні. І все перетворюється на чергову міні-сварку, де він називає мене вибагливою. Блядь, в чому вибагливість, сука? Це наоборот. Типа, ну, не купляйте, блядь, це ж економніше даже, не купляйте, в чому вибагливість, сука? Якщо вона сказала б, я хочу трюфелей, блядь, да, це вже вибагливо, ніхуя себе. А так вона наоборот каже, я не хочу гірчицю, блядь, просто не купляй її, або типа купляй не собі, це ж наоборот економніше, що дебіл. Правильно ж я понимаю слово вибагливо? <laughs> Може я, блядь, не понимаю. Учора ми повертались з поїздки і зупинились на заправці, щоб щось перекусити. Він взяв хот-дог повністю в гірчиці. Я взяла теж, але без нічого. Хот-доги мені не дуже подобаються, але іноді можу з'їсти. Поки ми стояли в черзі, він спитав, що я додала до свого. Я відповіла – нічого. Він буквально розлютився і вихопив його з моїх рук, пішов до столика з соусами і почав мазати мені хот-дог гірчицею, при цьому кричав, щоб я подорослішала і перестала бути перебірливою. Чи ти, блядь, якийсь, сука, реально Кончіта, блядь, чи що з тобою, в смислі? Чо ти лізеш? В чом перебірливість, бля? Людина просто не додала, не хоче. Якщо б вона на касі стояла б і устроїла скандал, що я, блядь, хочу соус із, сука, зеленими креветками, нахуй. Не знаю, чи таке є. І вона почала б їбать мозги касіру. От тоді це перебірливо. Типа, да, вона щось хоче, якусь хуйню, якої там сложно знайти, або вона дорога, або щось таке. А це просто, ну не хоче, і все, чи ти їбеш мозги? Чо ти, блядь, причепився, чувак? Я просто вийшла і сіла в машину, мені вже не хотілося їсти той клятий хот-дог. Він повернувся і почав на мене кричати за те, що я його принизила. Вперше за наші стосунки прозвучало слово «розлучення». Сука, це...
Це просто ахуєнно. Розлучиться через гірчицю, блядь. Він більше любить гірчицю, чим, блядь, жінку. Я потайки записала, як він кричить, бо щиро злякалась, що помру. Він їхав дуже небезпечно, виляючи на великій швидкості. Зараз я в готелі. Він весь день ігнорував мене, а потім почав дзвонити без зупину, коли зрозумів, що я не повернусь додому. Купа голосових повідомлень і смс. Він навіть надіслав скріншот з пошуку місцевих адвокатів з розлучень. Я цілий день нічого не їла і просто ридала в цьому клятому готелі. Я не хочу розлучення і шкодую, що не з'їла ту срану гірчицю. Будь ласка, хтось, поясніть мені, чи я в небезпеці, чому він так реагує на мої вподобання. Я повністю розбита. Як сказали б зараз дівчатки, які люблять дивитися багато інстаграмних психологів, ну, це аб'юзер. Аб'юзер і маніпулятор. Ну, я в даній ситуації, скоріш за все, согласен. Чистої води аб'юз. Аб'юз. Красиве слово люблять всі использовать. Уф. Ну, це так і є. Він просто питається контролювати, і щоб вона робила те, що він хоче. Тому що він під контролем хоче держати її, блядь, в желізних кулаках, перчатках. Йдемо далі. Ну, якщо моя думка когось цікавить, звісно ж, я думаю, що це дебілізм, і це неправильно, і це ненормально, і чоловіку треба, блядь, трохи роздуплитися і полічитися. Перше оновлення. Ось відповіді, напевно, на деякі запитання, які я побачила. Я так розумію, далі вона буде відповідати на питання, які їй задавали в коментарях. Щодо того, як я казала ні сексу. Він поважав, якщо я відмовлялася від сексу, але постійно просив зробити мінует. Спочатку я поступалась, але з часом почала боятися і відчувати відразу. Він купував всякі штуки, щоб мені сподобалося, що було легше чи приємніше. Раніше мені подобалося це робити, зараз ні, особливо з ним. В смислі, блядь, з ним, особливо з ким тобі подобається, <laughs> щось я не понял. Але він все одно постійно просить. Я почала відповідати. Я сказала ні, ти мене зараз змусиш? Тоді йому ставало ніяково і неприємно, що я ніби натякаю на зґвалт чи насильство. Чи маю я систему підтримки? Ні. Я завжди була людиною з вузьким колом. Я втратила зв'язок із коледжними друзями. Друзі, які є, це друзі мого чоловіка. Мені соромно це визнати, але у мене немає власних друзів. Батьків вже немає. Тато помер, коли я була підлітком, а мама нещодавно померла від серцевої недостатності. У мене немає братів чи сестер. Фінансово я здатна жити сама і зможу оплатити розлучення. Просто я не хотіла, щоб усе було саме так. Тема гірчиці завжди була просто дрібною сваркою. Я ніколи не вважала це причиною для розриву, але, схоже, для нього це і є причина. У нас немає дітей чи спільного майна, фінанси розділені, окрім одного рахунку для оплат комуналки. Ми планували купити будинок. Я в безпеці. Зараз я на роботі і залишаюсь у готелі, доки не вирішу, що далі. Він продовжує писати. Одна з його смс.
Він кохає мене і не хоче втрачати, але я нібито змусила його так діяти, відмовившись від спілкування і не повернувшись додому. Я не відповідаю, я не знаю, що сказати. Вчора змусила себе з'їсти улюблену страву з доставки, але вона смакувала як картон. Пізно вночі я склала список усіх тривожних ситуацій, які він створював. Схоже, гірчиця – це лише верхівка айсберга. Ну от, почала роздуплятися. Надо якусь ситуацію, да, плотну, жорстку, щоб людина почала споминати все дерьмо, що случалося. Ну от вона і почала, походу. Ідемо далі. Друге оновлення. Щиро дякую всім за добрі слова та за надіслані мені посилання на корисні ресурси. Він знову змінив свою позицію і сказав, що більше не хоче мене бачити. Тож, мабуть, я маю час прочитати ту книжку, яку хтось радив на Reddit. Забула, як вона називається. Зізнаюся, коли була на роботі і думала про самотній номер, що чекає після 5-ї, я серйозно думала просто поїхати додому. Але я знала, що мене там чекає. У мене не вистачить сил на вибачення, яке він, ймовірно, очікує, щоб усе стало як раніше. Тобто він очікує, щоб вона просила вибачення? Чи що, я не поняв. Чи вибачення в цілому, типу, щоб вона його вибачила. Чесно кажучи, я боюсь, що наше «як раніше» насправді шкодить мені, і я не хочу вибачитись. Я не думаю, що зробила щось не так. І завдяки вам усім я в цьому переконалась. Я завжди відчувала, ніби я порушую спокій. Він так сердився через речі, які для мене були дрібницею, але я погоджувалась, бо кохала його. І десь на цьому шляху я втратила себе. Мені ніколи не подобалась гірчиця, мені не подобався гольф, кемпінг чи червоне вино, але він любив усе це і хотів, щоб я теж це любила. Він казав, що знайомить мене зі своїми хобі, щоб у нас були спільні інтереси. Але я зрозуміла, усе, що я колись любила, він або ігнорував, або не хотів навіть пробувати. Наші спільні інтереси – це лише його інтереси. Боже, як мені знову відчути себе собою? Мій світ розлетівся 2 дні тому, а зараз я п'яна у барі готелю, перемикаюсь між Reddit і пошуком адвоката з розлучень. Я досі не хочу розлучення. Це звучить так остаточно. Я ніколи не уявляла себе розлученою жінкою. Я завжди думала, що всі свої вибори я робила свідомо. Це було джерелом гордості для мене. Але зараз він робить цей вибір за мене. І це боляче. Ну, все одно, як би боляче не було, цей вибір треба зробити, тому що якщо ти не зробиш це зараз, це буде продовжуватися углублятися, буде наростати. Це, бля, як сніжний ком. Це буде більше і більше, тоді ти вообще, блядь, як будеш як собачка на побігушках. Будеш вообще слова не матимеш права сказати. Лучше щас розійтися і знайти собі нормального кента, який буде адекватним, спокійним, буде восприймати тебе такою, яка ти є.
Фінальне оновлення. Я йду від нього. По-перше, я взяла тиждень відпустки за порадою мого роботодавця. Планую використати цей час, щоб знайти психотерапевта, який спеціалізується на домашньому насильстві та сексуальному насильстві. Я нарешті усвідомила, що є жертвою. Я відчуваю повну емоційну порожнечу. Я також почала шукати адвоката з розлучень. По-друге, він дізнався, в якому готелі я зупинилась. Схоже, він прослідкував за мною з роботи. Він чекав у вестибюлі. Боже, серце завмерло, і я раптом усвідомила, я зовсім не сумувала за ним. Я злякалась влаштувати сцену, це треба відучити. Тому сіла з ним у лаунж-зоні і поговорила. Я коротко переказую. Я вказала на камеру спостереження і сказала, що якщо він намагатиметься мене вдарити, це все буде на записі, і я одразу подам заяву в поліцію. Він був шокований і сказав, що ніколи б не вдарив мене. Я нагадала, як я боялася за своє життя в машині. Він просто проігнорував мої слова. Він спитав, чому я не повертаюсь додому. Я з кам'яним обличчям відповіла, тому що ти сам сказав, що ми розлучаємось. Він сказав, що не мав це на увазі, просто був роздратований. Я відповіла, коли нормальні люди зляться, вони висловлюються здоровими способами. Ти ж погрожував кінцем нашого шлюбу. Я сприйняла це серйозно. Він розлютився і запитав, чи я натякаю, що він ненормальний? Чесно, я вже просто хотіла завершити цю розмову. Я сказала, якщо ти почув тільки це, то нам нема про що більше говорити. Я сказала, що шукаю адвоката і що йому теж варто знайти, якщо ще не знайшов. Він вибухнув і сказав, через одну помилку? Через це все? Я просто дивилась на нього. Коли встала, він схопив мене за зап'ястя. Я знову вказала на камеру. Це ще більше його розлютило. Він ніколи не вмів сприймати удари по своєму его. Одна помилка? Це була не одна помилка. Це був багаторічний шаблон насильства. Це були погрози, залякування. Я сказала, що якщо він ще раз спробує зі мною зв'язатись, крім передачі контактів свого адвоката, я одразу викличу поліцію. Він відпустив мене. Хотіла б сказати, що почувалась сильною, відсвяткувала це у своєму номері. Насправді, я просто впала на ліжко і почала ридати. Мені було нудно, злісно, боляче. Він насправді ніколи не дбав про мене. Я плачу час від часу, поки обдзвонюю місцевих терапевтів. Боже, чому так важко когось знайти? Стільки реклами, але більшість терапевтів не беруть нових пацієнтів. Це жахливо. Я також шукаю групи підтримки для жертв домашнього та сексуального насильства. За менш ніж місяць моє життя повністю змінилось, а йому байдуже. Він вважає, що це все моя провина. Останній коментар автора. Ймовірно, я переїду. Я побачила, що мій пост з Reddit перепостили у Twitter. Я боюся, що він це побачить і прийде за мною. Багато людей у коментарях писали, що він може мене вбити. І я їм вірю. Єбать. Боже, це піздець. Я вже бачу ці заголовки на газеті.
Вбита за гірчицю. Гостра на слово. <laughs> Типа гірчиця ж гостра. Або щось типа такі каламбури. Бля, це просто піздець. О боже, який ж тупняк. Ну да, понятно, що причина не гірчиця. Причина — це багаторічний просто цикл аб'юзу, гнобління, цього всього контролю, блядь. Понятно. Ну, гірчиця оця, да, це последня капля була гірчиці. <laughs> Последня капля гірчиці. Ну, а як по-другому, блядь. Добре, давайте. Оказується, це не останнє оновлення. Є ще прям останнє-останнє. Давайте подивимося, що вона там каже. Ще одне оновлення, опубліковане 26 листопада 2022 року. У мене є адвокат з розлучень. Це все, чим я наразі готова поділитися. Також скажу, що я переїхала. Я в безпеці та під наглядом. Моя робота дозволила працювати повністю віддалено. Мій майбутній колишній чоловік не знає мого місця перебування, і на моєму телефоні немає трекерів. Я на зв'язку з людьми та організаціями, які допомагають мені. Раніше цього тижня дзвінки й повідомлення почастішали. Мені порадили не блокувати його, а просто вимкнути звук, щоб повідомлення все одно приходили. Ну да, типа, це поможе для розводу, для скорішого розводу, щоб доказати його вину і щоб даже більше в нього отсудити. Не знаю, чи насчет цього отсудить, не отсудить, но щоб типа доказати її непричетність, а його, блядь, шибанутість, ну це допоможе. Я прочитала кілька, бо була цікавість. Він хотів, щоб я прийшла на подяку до його родини. Він благав мене перестати поводитися так і питав, що йому сказати рідним. Настав четвер, я купила готову їжу напередодні. І це була моя святкова вечеря. Хочу на хвилину згадати маму, оскільки на свята ми були лише втрьох. Рідко приходили друзі. Мама ніколи не готувала індичку. Вона купувала запечене курча і прикрашала його начинкою тощо. Готувала не традиційні страви, а ті, які ми любили. Моя улюблена страва – картопля фрі. Тато любив спаржу з сиром. Картопля фрі – улюблена страва? Бля, бідна дитина. Отже, у нас була запечена курка, картопля фрі, спаржа і чесниковий тост. Улюблена страва мами. Пам'ятаю, коли вперше поїла традиційної подякової їжі в друзів, я голосно сказала мамі, що не смачно, і запитала, а де фрі? Ха-ха. Цього року я теж купила спаржу, фрі, часникові тости та кілька шматків курки. Це було далеко не так смачно, як мамина їжа, але я плакала, поки їла її. Було відчуття, що вони поряд. Моя відсутність на вечері, мабуть, змусила мого майже колишнього розповісти сім'ї, що ми розійшлися.
У п'ятницю вранці мені подзвонили з незнайомого номера. Я подумала, може, це домашній номер мого адвоката або ще когось. Це була моя свекруха. Вона благала не класти слухавку. Я залишилась на лінії. Вона казала, що я для неї донька, що вона мене любить, що її син мене любить, і як я могла піти від нього через таку дрібницю. Він розповів їй лише про гірчицю. І то в дуже спотвореному вигляді, ніби я психована контроль-фрік. За словами свекрухи, він просто налив мені соус у стаканчик і попросив спробувати в машині, а я начебто закричала, що хочу розлучення. Блять! І мамка повірила. Ну, мамка повірила, це ж мама, що мама, блядь, сину не повірить, піздець. Це просто жесть. Потім вона почала розпитувати, якого я маю адвоката і що я йому розповіла. Нагадала, що брехня в суді – це злочин. Мій адвокат попередив мене не розголошувати нічого його родині. Мені було дуже важко стриматись, але я не сказала нічого. Просто поклала слухавку і заглушила її номер. Вона більше не писала і не дзвонила. Чесно, я б із задоволенням надіслала їй запис, де її син верещить, що хоче мене вдарити по голові, називає впертою сукою, каже, що розлучиться зі мною і з'їде з дороги, якщо я не заспокоюсь. Я хотіла кричати в слухавку, що її сонечко все це почало, а я лише виконала його бажання. Я усвідомила, ти не поводишся так з людиною, яку любиш. Нормальні люди не хочуть сексу, якщо партнер вже сказав ні. Нормальні люди не знущаються через харчові вподобання. З тим чоловіком щось серйозно не так. Блядь, це тобі треба було прожити з ним все життя, ну не все життя, багато років, щоб понять, да? Учора ввечері, у п'ятницю, він написав мені, назвавши мене сукою за те, що я змусила його маму плакати. Також сказав, що знайде мене і що замкнені двері його не зупинять. Він забере мене додому. Я переслала все відповідним людям. Знаю, це не радісне оновлення, але все рухається у правильному напрямку. Да уж, якщо цей напрямок вважати правильним, тоді це дуже сумна історія. А, ну, за гірчицю і двор, так сказати, стріляє в упор, правильно? Це слова цього кента. Ну, він странний, він шизоїд, разом зі своєю мамочкою. Хоча мамка може і нормальна, просто він, блядь, їй так доносить інформацію, він же, наверное, золотий синочок в її глазах. Ну, все, правильно, хай розходяться, блядь. Хай ще скажу більше, хай ще запрет кине йому. В ментовку хай піде, кине запрет, щоб він до неї навіть не приближався, тому що видно, що в нього, блядь, вавка в голові нормальна.
Хай сидить з мамкою, блядь, своєю всю жизнь хаває гірчицю, блядь, це все, що я можу сказати. Пишіть свої думки, що ви думаєте по цій історії. Чи правильно те, що вона це зробила, розійшлась, може, треба було покушати гірчицю і потерпіти? Що ви думаєте? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, дивіться решту моїх відосів. І, будь ласочка, теребоньте колокольці. Тоже десь вони тут є. Побачимось уже дуже швидко, а це через день, бо відоси виходять через день, тому не тіряйтесь і держіть хвост пістолетом. Па-па.